Зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з того, що навіть президенту довелося збирати нараду з керівниками правоохоронних і антикорупційних органів, і це сталося буквально через день після того, як народний депутат від «Слуги народу» Артем Дмитрук пішки перетнув кордон з Молдовою. Далі вже там «Українська правда» показала відео, як, значить, він перебував в Кишинівському аеропорті і далі полетів до Рима. За даними медіа, молдовські правоохоронці отримали запит від України з проханням затримати депутата, але крім запиту не було жодних підстав для затримання, як от рішення суду чи підозри у скоєнні злочину. Отак вилетів, точніше вийшов, а потім вилетів депутат Дмитрук. Що нам, що нам з цим робити, як нам розуміти, що у нас з дірявим кордоном, якщо в реальності у нас ну, будь-які народні депутати можуть виїжджати лише за погодженням з керівництвом Верховної Ради. А тут якось воно, напевно, не знадобилося. Що ви про це думаєте?
Ну, треба дізнатися на все ж таки, які <coughs> документи він пред'являв на кордон. Це треба запитувати в першу чергу прикордонників. Тому ми повинні, і тоді ми будемо розуміти, на якій підставі він виїжджав. Може, в дійсності було дозвіл від Верховної Ради, може, по-іншому він якось виїжджав. Тому тут поки що такий брак інформації, щоб точно розуміти, все ж таки, законно, незаконно він перетинав, на підставі яких документів він перетинав та багато чого іншого. Тому тут відповідь зараз тільки за прикордонниками.
Відповідь зараз за прикордонниками, але суспільно-політична якраз частина цього питання не в тому, що він там на законних чи незаконних підставах перетинав кордон, а все одно, ну, основне запитання, яке ставлять собі люди, чому деякі рівні, але деякі рівніші. Да? От, от тут історія навіть з поїздками взагалом народних депутатів в якісь закордонні відрядження, з цим же у нас проблеми, ну, всі два з половиною роки широкомасштабного вторгнення. Це просто, ну, це просто тому, що їх у нас чотириста двадцять три е, особи, і тому з такою, з такою кількістю народу просто не можна навести порядок хоч якийсь.
Та можна, звичайно, навести порядок. Це не така велика кількість, тим більше, що відповідальність, точніше, хто там підписує відрядження, підписує конкретно голова Верховної Ради. І тому там запитання, на яких підставах одних депутатів випускаються, одних не випускаються, але якщо говорити про уповноважену, уповноважену особу, то, знаєте, це, знаєте, як в старі приказки, у кожної, у кожної проблеми є конкретний, як є, за конкретною проблемою стоїть конкретна людина.
П'яте прізвище, да.
Да. І тут конкретно прізвище це пан Стефанчук. Тут ну, слід з'ясувати, все ж таки, підписувалось воно чи не підписувалось. Знову таки, що пред'являлося на кордоні, тим більше, в принципі, варіантів виїзду за кордон різних людей у нас, ну, в принципі, достатньо. Там і хтось інвалідність собі оформлює, хтось є там волонтером себе оформлював в тому числі. Тому тут, знову таки, цікаво, на якій підставі він виїжджав за кордон для того, щоб мати більше інформації тут.
Добре, ну і тепер про цю нараду з антикорупційними і правоохоронними органами. Я процитую президента Зеленського. Головна увага – боротьба, е, значить, головна увага протидії колаборантам, розслідуванню кримінальних проваджень щодо тих, хто виправдовує агресію Росії, служить цій війні проти України, про незаконний перетин кордону і антикорупційна програма. За два тижні повинні напрацювати і представити чіткий план вирішення проблемних питань. От коли говорять, що позасідали, але потім два тижні ще і антикорупційні правоохоронні органи будуть напрацьовувати якийсь план, ну це сприймається скептично. Чи це якраз нормально, що от не зразу всі прийшли і доповіли, що от уже почали робити? Як ви це оцінюєте?
Ні, ну це нормально у будь-якій організації. Звичайно, що ставиться завдання, потім е, приходять ті, хто відповідальні там з е, відповідними напрацюваннями, затверджується, якщо є на це повноваження, а потім виконується. Тим більше, що ну, сама нарада, ну, достатньо широке коло питань, тому що боротьба з колаборантами, це, наприклад, підслідність ес бе у, так, тому що вони цим займаються. Ті самі там кожного дня ми бачимо повідомлення або якогось агентуру знаходять навіть у Києві, яка може там підпалювати машини військових. Та сама Московська церква теж там пачками саджають вже високопосадовці, вже є конкретні вироки, там двадцять п'ять вироків, якщо не помиляюся. Щодо антикорупційної, то, звичайно, НАБУ САП, а щодо виїзду за кордон і все інше. А тут інше питання. Тут, скоріш за все, тут підслідність, це теж може бути десь перетинатися з ес бе у, а десь з де бе ер в даному випадку. Але тут знову питання, тут, скоріш за все, це рішення повинно бути, ну, там, або доручення, або щось пов'язане з цим, скоріш за все, повинно оформлено бути рішенням ер ен бе о, тому що все ж таки координуючою, координуючі функції щодо правоохоронних органів у нас за це відповідає ер ен бе о.
Е, ясно. Давайте тепер про е, атаку по, ну, на Курську область. Про це пише Financial Times, і вони в заголовок виносять е, таку фразу, що Україна вже перетнула всі червоні лінії Російської Федерації і навіть Сполучених Штатів Америки. Зараз е, президент України готовий ігнорувати ядерні погрози Росії, бо бачить, що це пусті слова. Але Байден деякий час вважав, що Зеленський такими діями навмисно намагається втягнути Америку у третю світову. Думки про ескалацію, думки про те, як Путін буде реагувати, а напевно, ну, напевно, ми не очікували, що Росія якось е, не, не захоче надто активно захищати свою територію. От як ви бачите перебіг цієї курської офензиви в суспільно-політичному контексті?
Ну, те, що починають говорити, що Україна щось порушує саме зараз, ну це таке видавання бажано за дійсне, тому що Україна давно вже пересунула всі ці червоні лінії, тому що перші погрози, що а, будуть удари по території України, я пам'ятаю, що Медведєв робив, коли говорив про Крим. І перші удари були, от як зараз, як зараз от запам'ятав спеціально цю дату, дев'ятого, ще дев'ятого серпня двадцять другого року, а потім оце Sea Baby, ес бе ушні дрони перше влетіли всередині вже серпня двадцять другого року, і тоді ще перетнули <laughs> всі червоні лінії. Далі були удари по ен пе зе, теж багато хто був незадоволений, в тому числі у Сполучених Штатах Америки, але це довело свою ефективність. Росіяни зараз не відновлюють експорт нафтопродуктів з першого вересня, як вони планували, перенесли їх аж на кінець, на кінець цього року. Це означає, що ефективність сильно зросла, і це дуже, дуже їм дошкуляє. Тим більше, що от росіяни зараз говорять, що вони починають збільшувати експорт, експорт мазуту. Це, це означає, що технологічні, технологічність їхнього виробництва сильно падає і немає такої глибини переробки. І тому далі Україна теж вже давно вже порушила всі ці червоні лінії, коли всупереч теж побажанням наш, в тому числі партнерів, знищила станції попередження ракетного удару. Три штуки було знищення, це загоризонтні станції. Це є частиною чи є частиною ядерної інфраструктури. Ну, по-хорошому, давно вже треба було оголошувати ядерну війну. Тут питання, кому оголошувати ядерну війну, тому що не проти ядерна зброя – це все ж таки зброя стримування. Проти неядерної держави застосовувати її – це нонсенс. Це раз. І по-друге, категорично проти застосування ядерної зброї така країна, як Китай, навіть пересування ядерної зброї, що порушує договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Це вони роблять не через любов до України, а тому що побоюються, що Японія та Південна Корея зроблять собі ядерну зброю, що сильно ускладнить стратегічне становище самого Китаю. Тому, коли таке пише, це таке, знаєте, прикривання, такі, знаєте, прикривання, ну, достатньо невнятної політики нинішньої адміністрації Байдена стосовно не, не тільки України і Росії, а стосовно Ірану та багатьох інших, що начебто вони побоюються ядерної війни. А, ну, тим більше, що ще одна червона лінія давно вже перетнута, це коли Україна протиснула дозвіл бити по території Російської Федерації. Це ще з Харкова ж почалося, так? А коли їй західну зброю давали, дали можливість використовувати на території Росії, ну, тоді почали бомбардувати територію Росії. Це теж для них була така велика червона лінія. І Україна давно вже скрила цей блеф, якого просто не, не цікавить. Загалом така, що, що, що не договорюється в цій статті? Не договорюється, що досі Сполучені Штати Америки а, продовжують свою традицію підтримувати єдність і стабільність Росії, яку цієї політики вони дотримуються останні сто років. І тому, в принципі, це все розмова про червоні лінії а, і так далі, чогось там хтось незадоволений, хоча Україна б'ється за виживання. І тут говорити, що там хтось незадоволений, звичайно, що Україна буде це ігнорувати, штампуючи власну зброю і наносячи, наносячи удари по території Росії.
Окей, ці червоні лінії, вони у нас затримуються з вашої точки зору десь до, до закінчення президентських виборів у Штатах, і тоді нова команда може вже якийсь інакший погляд формувати. Чи це, ну от як ви вже сказали, там сто років приблизно політика щодо Росії у Сполучених Штатах, це щоб вона не розвалювалася, ну принаймні трималася якось купи. Ця історія, вона буде вічною, чи таки може з новою адміністрацією щось змінитися?
Ну, якщо буде Камала Харріс, нічого не поміняється, може навіть трохи погіршитись, тому що, судячи з усього, там є вплив пана Обами значно більший. А нагадаю, що пан Обама фактично вибачив росіянам грузинську війну. Тоді вони надсилали Хіларі Клінтон з цією кнопкою «Перезагрузка». У дві тисячі дев'ятому році, війна була у дві тисячі восьмому році. Була вибачена фактично застосування хімічної зброї в Сирії та багато чого іншого. Ну, про Крим та інше я мовчу, коли на Україну було накладено ембарго на постачання зброї в нашу державу взагалі. І воно трималося два роки. Поки не була зміна взагалі президентської команди, йдеться про прихід пана Трампа, він же скасував там
Так.
так, це ембарго. Щодо при зміні, наприклад, якщо виграє Трамп, а, ну тут може бути інша позиція. Чому? Тому що, судячи з тих розмов і те, що от писав і Джонсон, і Помпео, вони там чітко говорять, що всі обмеження повинні бути зняті, ніяк, немає ніяких фактично червоних ліній і так далі. Тому тут, от тут можуть бути варіанти. Тому що, на жаль, якщо буде саме Камала Харріс, я не, не очікую зміни якоїсь політики. Вона ж посліду, ну вона фактично частина команди а, Байдена, так, і тому навряд чи вони там щось сильно поміняють. Ну, принаймні, я тут не бачу цього. Або Україна а, інвестує більше в власні ракети, власне В П К, принаймні дозволяючи, якщо немає грошей, дозволяючи експорт українським виробникам зброї за кордон. Вони в перший рік можуть принести один мільярд доларів валюти і сплатити двісті мільярдів гривень податків на, для економіки. Це, до речі, зараз є суперечка стосовно того, піднімати податки, не піднімати податки. Так заробляйте, чого ви чекаєте? От є оборонка, є можливість експортувати зброю, різні системи, так, які ми не виробляємо. Ну, наприклад, там аналоги Петріоти чи інше, ми точно, ну, принаймні, там протягом п'яти років не зробимо, але там дрони, системи, електроніку та багато чого іншого ми можемо експортувати, це дозволить підтримувати виробничі цикли, в тому числі забезпечувати українську армію доступною зброєю, тому що зараз підприємства просто стоять або тікають за кордон. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, чим більше буде власної зброї, чим більше буде Україна мати автономність, як це не дивно, тим швидше нам будуть допомагати, тим швидше будуть знищуватися червоні лінії. Тому що логіка Заходу завжди полягає в тому, що чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі не допомагають. Ну, знаєте, така тактика от такого, знаєте, цуценя кинути в воду, ну випливає, ну молодець, треба йому допомагати. Тому що Захід – це в першу чергу самостійність, Захід – це в першу чергу відповідальність самого за себе. І якщо ти показуєш результати, то тобі допомагають.
Ну, тобто, люблять сильних, і коли Україна показує зуби, як ото ми вже про собачі аналогії трошечки почали, коли, коли українське військо почало серйозно показувати зуби, коли за там кілька днів територія, яку взяли під контроль, більша, ніж територія, яку взяли під контроль росіяни в Україні протягом року, то це, напевно, надихає.
Так. Mm.
Ну і, власне, про, про те, як українське суспільство, просто було вже соціологічне опитування якраз після початку, як почалося після початку Курської офензиви, і оце натхнення, піднесення, там віра в Збройні сили, вона ніколи не зменшувалася, принаймні останні два з половиною роки, але тут воно, ну, якось, якось ми настільки скучили за, е, за позитивними новинами, чи як ви це описуєте? Такий просто зліт, там, піднесення, індекс позитивних настроїв у соціальних мережах зберігався.
А, а це дуже добре.
Якось це так працювало.
Да, це дуже добре, тому що це не тільки важливо для українського суспільства, а важливо для наших західних партнерів. Вони ж теж читають цю соціологію, проводять соціологію, тому що вони теж дивляться, чи хитається суспільство, чи розчаровано воно. Якщо є монолітність, яку зберігає українське суспільство, є бажання захищати свою країну, ну, значить, цій країні теж треба допомагати. І тому в даному випадку, звичайно, що це велич... ну, по-перше, це величезний удар по авторитету Путіна, просто величезний. Це народило багато конфліктів всередині Росії, які ми ще не бачимо, але вони розростаються. Так? Те, що втрачено його імідж захисника, як він любив говорити, війна на території Російської Федерації. От я так іноді дивлюся, про що говорять ці пропагандисти. Ну, вони запитують, звичайно, задають запитання, а починаються конфлікти всередині влади, хто винуватий, Еф Ес Бе чи армія, так?
Ну, так.
Конфлікт породила між ахматівцями та, ну, цими кадирівцями і іншою армією, там, так, і багато чого іншого. Це дуже добре. Чим більше точок розколу в Росії буде, тим вище ймовірність, що Україна може організувати, ну, вже навіть цієї осені, осені взимку, ну, гарний хаос в Росії, і економічний, і політичний.
Хаос в Росії – це те, що нам вигідно, а наскільки у Путіна може скластись, ну вони вже там Ютуб обмежували, про Телеграм зараз розкричалися, що вже навіть їхні військові сказали, що швиденько знайдуть заміну Телеграму. Е, ну, можуть, ну, чи можуть вони втримати ситуацію, чи, чи там е, ще знадобляться якісь, ну, там десятки невеличких, але чорних лебедів?
Ну, удари по газорозподільчих системах Москви, наприклад, коли там будуть морози. Там же всі ТЕЦ Москви майже працюють на газу, на газу, так? А, ну, уявіть собі, да, що, ну, в Росії взагалі-то холодні зими, в Україні це можливо холодна зима, тому що ми все ж таки південна країна.
Угу.
А там точно холодні зими. От колапс Україна може організувати. Уявіть собі, пів Москви сидить без тепла та світла. А, почнуться заворушення, це сто відсотків можна передбачити. Заворушення потягнуть за собою а, бажання пів Росії пограбувати Москву. Так, кадирівці, до речі, будуть першими на Рубльовку приїдуть. А, так, і ті, хто принижені меншини, якими вони постійно знущалися, те саме таджики, узбеки та інші, я думаю, використають цей момент. І а, ну, заворушення в Москві – це, ну, фактично початок дуже великих подій.
Ну, це вже старт чогось хорошого.
Так.
Добре, дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.